Вітамін С для чого потрібен і як ним користуватися? Потрібен в догляді для того, щоб допомагати нашій власній антиоксидантній системі справлятись з оксидативним стресом. Тобто тим, які спричиняють, наприклад, ультрафіолет або полютанти, це такі забруднюючі речовини в повітрі. Вітамін С допомагає шкірі відновлювати колаген. А ще він бореться з пігментацією, допомагає вирівняти тон та допомагає зробити шкіру сяючою. Ще є дані, що така форма вітаміна С, яка от в цій сироватці натрій аскорбілфосфат, допомагає при акне зняти запалення в шкірі. Як користуватись вітаміном С? Похідні форми аскорбінової кислоти, тобто ці стабільні форми, як натрій, магній, аскорбілфосфат, аскорбілглюкозид, їх можна поєднувати з чим завгодно і не паритись взагалі. А ось з аскорбіновою кислотою, тобто ascorbic acid, треба бути обережним, тому що поєднувати в одне нанесення її з ретинолом чи з бензилпероксидом не потрібно, тому що буде надмірне подразнення шкіри. Як користуватись засобами з вітаміном С? Ну, краще їх наносити зранку, щоб допомагати шкірі справлятись з руйнівним стресом навколишнього середовища, тим же ультрафіолетом та полютантами. Пиши в Дірект, і ми допоможемо підібрати особисто твій засіб з вітаміном С та допоможемо тобі ввести його у догляд.